Результати розслідування стосовно 21 підозрюваного почав вивчати Приморський суд Одеси. Загалом у справі проходять 78 осіб. Більшість – представники проросійських організацій «Народна дружина», «Одеська дружина», «Православне козацтво».
Всім висунуто обвинувачення у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено статтею 294 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це масові заворушення.
Адвокати захисту із звинуваченнями не згодні і вимагають звільнити підсудних із зали суду, мотивуючи це закінченням терміну попереднього утримання їх під вартою.
Виновные должны быть найдены и наказаны. Но, к сожалению, это не те товарищи, которых мы сейчас имеем в клетке. Да. Обвинение построено более чем плохо и не исследованы обстоятельства дела.
Натомість суд продовжив термін утримання 10 обвинуваченим ще на 60 діб.
Суд вважає за доцільне продовжити строк дії запобіжного заходу тримання під вартою відносно обвинуваченого на 60 днів.
Серед підозрюваних два громадянина Росії. Свою вину вони, як і інші обвинувачені, не визнають.
Я до сих пор не понимаю, что я здесь делаю. По отношению ко мне не было проведено никаких следственных действий, то есть ни обыска, ни экспертизы.
Підтримати сторону обвинувачення прийшли місцеві активісти.
На Донбассе шли очень-очень кровавые уже события. И, к сожалению, в Одессе нашлись люди, которые хотели, не могли, так сказать, на это спокойно смотреть, им хотелось что-то подобное сделать у нас.
У разі доведення злочину обвинуваченим загрожує до 15 років ув'язнення. Наступне засідання суду має відбутися вже у грудні. Денис Соколов, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.